Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую: шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 тигрів, п'ять тигрят, 10 зайців, п'ять зайчат. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. 10, 9, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один, один м'яч і кульок сім. Полічи: один, два, три, три, два, один.
Добрий день, журавки! Рада вітати вас сьогодні на нашому черговому занятті з математики. І ми продовжуємо з вами вивчати чисельний ряд. А перед тим, як ми почнемо вивчати наступну цифру, я пропоную вам трішки пограти. А гра називається «Весела лічба». Для гри вам знадобляться рахівні палички, які ви будете викладати перед собою на столиках. Ваша задача – слухати уважно у кожному рядочку, який я буду зачитувати, ви будете чути певну кількість пійманої риби кожним рибаком. Хто буде уважно слухати, той викладе правильну кількість паличок. І коли ви їх порахуєте, ви здогадаєтеся, яка ж наступна цифра. Приготуйтеся, слухайте уважно. Сидять рибаки, стережуть поплавки. Рибак Андрій спіймав трьох окунів. Так, викладаємо. Скільки ж спіймав рибак Андрій окунів? Так, слухаємо далі. Рибак Матвій чотирьох сомів. Так, далі. А рибак Василь двох йоржів спіймав. Так, скільки риби хлопчаки наловили з ріки? Ану, рахуйте, скільки ж всього паличок ви перед собою виклали. Так, хто був уважний, у того повинна вийти загальна кількість 9.
А якою ж цифрою ми можемо позначити, діти, число 9? Правильно, число 9 на письмі ми позначаємо цифрою 9. Саме сьогодні із цією цифрою ми з вами і познайомимося.
Число та цифра 9. Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно і запрошує в цей час до математики всіх нас. А почнемо ми з розумової гімнастики. Уважно слухайте і відповідайте. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у мене й в тебе? А вогників у світофора? А скільки лапок у пса Трезора? А скільки пальців на одній руці? А скільки пальців в кулаці? А скільки лапок у жука? А скільки їх у павука? А скільки кольорів веселка має? А на скількох отворах сопілочка грає? Молодці! Сьогодні я вас запрошую вирушити у подорож до зоопарку. Перед вами будуть з'являтися тварини. Ви повинні їх назвати. Починаємо. Так, молодці, малята. На які дві групи ми можемо поділити цих тварин? Так, на диких та свійських. А яких же ж тварин називають дикими? Правильно, це ті, що здобувають собі самі їжу і будують житло. А яких свійськими? Молодці! У нашому зоопарку будуть жити тільки дикі тварини. Давайте ми відправимо свійських тварин додому. І які ж тварини залишилися? Давайте їх порахуємо. Починаємо рахувати. Якою цифрою ми можемо позначити кількість тварин? Так, малята, цифрою 8. Але нещодавно до зоопарку привезли ще одну тварину. Ось, зустрічайте, верблюда. Тварин стало більше чи менше? Більше. Давайте ми їх перерахуємо, скільки ж їх тепер. Одна тваринка, дві тваринки, три тваринки, чотири тваринки, п'ять тваринок, шість тваринок, сім тваринок, вісім тваринок, 9 тваринок. Малята, так як же ж утворилося число 9? До 8 додати 1 буде 9.
Малята, а як ви гадаєте, якою цифрою ми можемо позначити число 9? Так, малята, правильно, цифрою 9. Тож давайте ми з нею і познайомимося. І ось перед вами цифра 9. Цифра 9 складається з кружечка, що вгорі, і хвостиком загнутим внизу. Цифру 9, малята, називають акробаткою, бо з торчака, як повернеться, зразу шісткою обернеться. Схожа? Так, малята, схожа. Але сьогодні будемо говорити про цифру 9. Ще може перетворитися цифра 9 на кумедних тваринок. Ось вони перед вами, називайте. Так, це ящерка, черепаха, равлик. Цифра 9 має своє місце в цифровому ряді. Давайте знайдемо його. Але спочатку треба виставити цифровий ланцюжок із хмаринок від 1 до 8. Починаємо називати 1. І ось з'являється цифра 9. Її місце після цифри 8. А ще називають цифра 9 сусідка цифри 8. А ми знову повертаємося до зоопарку. В зоопарку збудували нові клітки. Кожна клітка має свою адресу. Це назва вулиці та номер будинку. Деякі звірів уже заселили. Заселіть, будь ласка, і останніх. Але спочатку давайте розглянемо, де вулиці, а де номера будинків. Вулиця А – це зверху донизу вона йде. Вулиця О, вулиця У. На кожній вулиці є номери кліток. Номер 7, клітки під номером 8 та клітки під номером 9. Давайте назвемо адресу слоненятка. Де ж воно живе? По якій вулиці? Так, вулиця А, а номер клітки – молодці, 7. А тепер розглянемо, де живе ведмедик, його адресу. Вулиця У, а номер клітки 9. Малята, давайте заселимо мавпенятку. Яка в нього адреса? А8. Будемо шукати спочатку вулицю А, знайшли, а потім клітку під номером 8. Молодці! А зараз попрацюйте самостійно, заселіть усіх звірів. Молодці! Перевіряємо. Молодці! У зоопарку турбуються про звірів, створюють їм умови для розваг. Для мавпочок – ліани, для крокодила та слоненятка – басейни, а ще завезли дошки, щоб збудувати гірку. Часу у будівельників обмаль, і тому чекають нашої допомоги. Впораємось, малята, тож починаємо. Подивіться уважно і скажіть, чи всі дошки одинакові.
А за чим вони відрізняються? Так, за висотою. А ще? Так, на дошках стоять цифри. Щоб легше будувати, їх пронумерували. Як ви гадаєте, з якої дошки почнемо? Так, з найнижчої. А яка цифра там стоїть? 1. Ну, починаємо викладати. 1, 2 і так далі. І ось ми з вами дійшли до самої найвищої дошки. Який номер на ній? 9. Давайте ми зараз і порахуємо від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Малята, яка ж це лічба, коли ми рахуємо від 1 до 9? Так, пряма, молодці. Викладаємо гірку далі. З якої ж дошки будемо продовжувати? Так, із високої, на якій цифра 8. Поставимо 8 і називаємо далі цифри. Молодці. І до якої дошки ми дійшли? До дошки найнижчої під номером 1. Давайте порахуємо всі дошки від 8 до 1. Називаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Як же ж ця лічба, діти, називається? Зворотня. А зараз давайте пройдемось по гірці і порахуємо прямою та зворотньою лічбою. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! У кожному зоопарку є кухня, де готують звірям їжу. Наші кухарі не встигають наповнити кошики для мавпочок, вовчиків та ведмедів. Допоможемо їм. На кожному кошику, малята, є табличка, на якій показано, що і скільки потрібно покласти. Розглянемо давайте табличку для ведмедиків. Скільки покладемо малинки? А бурячків? Правильно, будьте уважні під час роботи. Працюємо. Перевіряємо. Так скільки ж ви поклали у кошик риби? А окорочків? А мавпочці скільки бананів? А ведмедику скільки бурячків? Молодці, малята!
Працювали ви завзято, дуже вправні ви, малята. А тепер скажіть мені, що сподобалось вам, а що ні. До нових зустрічей!
Ось така цифра 9, бачите? І корисна, і цікава, і весела. А зараз я пропоную вам трішки розім'ятися. Вставайте на ніжки і порухайтеся швиденько.
Всім привіт! Мене звати Божена.
А мене звати Віка.
Сьогодні ми вам покажемо руханку
«Весело нам».
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо.
Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі. Ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три.
Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Підписуйтесь на канал.
З любов'ю до дітей ставте лайки.
Всім па-па!
Ну що, діти, відпочили? Тож продовжуємо роботу з рахівними паличками. Зараз знову я буду читати вам певні рядки, а ви будете перед собою викладати ту кількість паличок, яку ви будете чути в кожному рядочку. Слухайте уважно, будь ласка. Дві качечки летять над нами.
Скільки качечок летить над нами? Викладайте. Дві інші за хмарками. 5 качечок за річкою сіли. Скільки всіх качечок ви полічили? Ану, рахуйте, скільки всього качечок ви полічили. Скільки рахівних паличок у вас вийшло на столі? Правильна відповідь, діти, 9. Так, а зараз у мене до вас робота з чисельним рядом. Хочу запитати, на якому ж місці знаходиться число 9? Так, правильно, число 9 стоїть на дев'ятому місці. А яке ж число стоїть перед числом 9? Ось у нас є число 9, а в чисельному ряду яке число стоїть перед? Так, число 8. Далі. А яке ж число більше? 9 чи 8? Так, більше число 9. А хто ж мені скаже, а наскільки ж більше число 9 за число 8? На одну одиницю. Молодці! Ми з вами рахували? Рахували. А зараз я прошу вас перейти до наших робочих зошитів. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 39. Так, от відкрили ми з вами 39-ту сторіночку, і тут нас чекає завдання з квіточкою. Скільки фенів, скільки прасок, скільки всього електроприладів. Проведіть пальчиком по цифрі, а потім, як зазвичай, олівцем або ручкою. Так, і на 40-й сторіночці завдання на повторення. Роздивіться, будь ласка, дуже-дуже уважно це завдання з хмариночкою. Тут треба порахувати електроприлади у кожному квадратику і об'єднати лінію з відповідною цифрою. Батьки, вам у поміч. Так, впевнена, що ви всі з цими завданнями впораєтеся. Вони не складні. Бажаю вам успіхів і чекаю від вас результатів ваших робіт.
Ну що, діти, ми сьогодні з вами і грали, і рахували, і писали, і танцювали. А яку ж цифру ми з вами сьогодні вивчали? Цифру 9. Так. А на цьому наше заняття закінчилося. Я впевнена, що воно було цікавим і корисним. Бажаю вам успіхів у навчанні і чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!